Всіх вітаю! У нас сьогодні день два. Приїхали на поле подивитися ж Джон Діра в роботі. Дуже добре загрузили, сорок п'ять плюс сантиметрів рихло лізе. Земля тут не орана, ну тут тільки оранка була, рихлення ніколи не було. Тому зараз видавимо всі його можливості, скажімо так. Буде дуже цікаво. Оце хлопці риє. Ну що, поліземо в кабіну, покатимося кружочок. Що зараз дамо пілюлей Джон Діру. Навігація поки що працює. З цим все добре. Лупимо чуть нам сантиметрів п'ятдесят, мабуть.
Да. Даже більше буде.
Так, ти айтеком, да, кнопочку нажимаєш.
А і так сейчас одиницю нажав, опускання. Настройка на всю. Поїхали.
Що, сколько ск- скорость ходим? восемь.
восемь и пять, девять, семь, ну, у нас такая всегда на одиннадцать передач. тысяча семьсот.
А, він ще і не на, і ще не на всі обороти, в принципі, їздить.
тысяча семьсот оборотов.
Ну, нормально. А пробуксовка?
одиннадцать, девять, семь.
А де показує? Ага. Ага, видно. Так, добре. А розхід примерно, що на гектар показує?
Так, ось у нас
Десь в районі, що це на середній.
середнє двадцять один, ну це з настройкою з усім. Миттєвий шістнадцять зараз показує.
Ага. Тобто, якщо нагрузки зараз ідемо, шістнадцять літрів на гектар.
Да.
Ну, це воно так і буде, шістнадцять літрів на гектар.
Да.
А загруженность по мотору сколько?
семьдесят, шестьдесят.
Короче, десь е, под вісімдесят процентів десь є завантаження, да?
Да. Ну, сейчас я вам поставил скорость девять километров, сейчас восемь и пять, девять, девять и пять, то загрузочность восемьдесят три, девяносто, сто.
А даже до сотки дохода, да? А, ну це ти скорость добавив. Чё, тяне. То есть він даже так не за... не прям завантажений. Тут ще поле таке цікаве, тут же, ну, короче, тут тільки було оранка, е, така двадцять вісім сантиметрів, більше не було е, через год.
В прошлом году не казали.
Не в тому году, поза тому году була оранка, а ні разу не було ні рихлення, ніде нічого. Тобто тут така, такі землі важкі, ґрунти у нас дуже важкі. Тому, в принципі, мені подобається, трактор дуже себе гарно показує. Та хочеться спробувати це рихло з нашим фендом, як він себе покаже. Так, вивертає груду, такі чемодани на край, потім зніму, покажу.
Так що, ну це хотілося б сказати, ну це що, такий дворничок маленький, не могли хороший дворник зробити.
Більше не зробиш тут вже.
Нема, да, блін.
Зато є бокові так.
Ну, бокові це вже стандарт, класно делают, задні теж. О, задні великі, задні класно сделали.
Вайка на всі. Нажимаємо так, одиничка.
Він і автопілот сразу, да, вибирав сам?
Ні, автопілот ти нажав перед цим.
А, перед цим, да, нажимаєш?
Глибина двадцять відсотків, двадцять один, двадцять.
Та дергає страшне, такі глиби. Там на краю вообще чемодани валяються з тої сторони такі, що. <clears throat> Тут ще е, тут були садок бивший, тож, так що тут ще кор- корневої системи вистачає, до якої ми достаємо, мабуть, зараз. Так, щоб видно було, он, дерева ростуть. Був якийсь сад, не знаю точно який, але щось було. Так що цікаві умови для даного трактора та р- р- глибокого розпушувача.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у криниці, піди та й напийся, як воду в садочку, прийди подивися. Вода у криниці, піди та й напийся, як воду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала. Ти не шанувала.
Е, Даний рихлитель е, має ширину захвата чотири метра, дев'ять лап.
Е, Ну, почнемо з робочих органів спочатку і до, до, до кінця. Значить, навіска трактора, е, він може агрегу- агрегатуватися з трактором з навіскою третьої, четвертої категорії. Е, увагу при- приділимо е, даній рамі, це суцільна е, зварна рама, дуже потужна, яка е, ну, витривала і видержує великі нагрузки. Е, Відстань між землею і рамою, кліренс, у неї составляє дев'яносто сантиметрів. Даний агрегат е, заводом-виробником заявлений по обробітку ґрунту до сімдесяти сантиметрів.
Ну, короче, можна його по саму раму почти загнати.
Так, так, можна по саму раму. Ну, мабуть, не потрібно так експериментувати в наших регіонах, тому що да, буде, буде вивалювати великі брила, і це не, не, не дуже гарно, скажімо так.
Ну, видно, які брили вирива, земля тяж, тяжка дуже.
І забиватися буде каток. От, е, ну, сама рама, е, тобто с- сама лапа кріпиться до рами е, болтами. Е, м- мі- відстань, відстань між е, лапами е, с- составляє сорок п'ять сантиметрів.
Між лапами.
Е, Також кожна стійка е, комплектується болтом, е, страховочним болтом на розрив, е, де ви-
А, не срізний, а роз- розривний, виходить.
е, розривний болт, да, і при е, тиску більше десяти тонн, там десять, десять сімсот, е, він спрацьовує. Тобто дуже міцне, мі- мі- міцне навантаження витримує даний, дана лапа. Е, Також приділити потрібно увагу е, долоту, воно двостороннє, тобто ресурс, ресурс даного долота удваюється, так як ми можемо його міняти по, по, своєму, напрям, по своєму напрямку. Також е, є ніж елерон, бокові е, крильця, які регулюються, можна їх ставити нижче, вище. І, в принципі, вони допомагають, до- до- допомагають розрихлювати е, землю. Ну, як, як ми всі знаємо, е, долото заходить в землю, ніж елерон е, е, ріже землю попереду перед стійкою, і крильця, до- до- дополнительні крильця, вони розрихляють е, ґрунт. Е, Далі йде за, за рамою у нас каток подвійний, каток з е, шипами, який також вирівнює ґрунт, уплотняє ґрунт і розбиває грудки великі. Регулюється він гідравлічно з трактора, тому це дуже удобно і це, це, да, да, і це дуже, ду- дуже швидко і дуже гарно.
Ну, фон гарний виходить, земля тяжка.
На, на, даній, на даній планці тут повинна бути шкала, ну, ми її поки не клеїли.
Ну, це демовський, да, поки виходить?
Тобто, да, це де- демовський варіант. Е, Шкала показує глибину обробітку даного агрегату.
Також е, треба приділити увагу каточку, е, він не суцільний, тобто він розділений е, по, по- пополам, да, на дві частини, і в принципі оце служить е, середина як, е, скажімо так, доп- дополнительний е, ребро жорсткості і знімає навантаження сере- середньої частини, якщо б було б на суцільному валу, то есть посередині було б навантаження.
Mm. По, по дві части. Ну, понятно, є десь можна согнуть було щось там.
Да, воно не гнеться, менші навантаження на підшипникові вузли, е, тому це дуже, дуже гарно. Тобто е, даний бренд, як я казав спочатку, почав з е, якогось невеличкого селища, з Кузнеця, і дійшов до е, таких гарних, е, надійних, потужних е, агрегатів.
А,
В принципі, дуже багато е, господарств мають такі агрегати, дуже е, багато стран використовують ці агрегати.
а розкажи, е, в, в, різні ж фермера займаються, від якого йде і до якого?
Так, да, е, хороше питання. В принципі, е, модельний ряд починається від ширини захвату два з половиною метра е, і до п'яти метрів на одинадцять лап.
Угу. Тобто кожна лапа на сорок п'ять сантиметрів, і ти там вираховуєш.
Тобто під, да, да, відстань, відстань між лапами сорок п'ять сантиметрів у ряду, е, висота до рами дев'яносто сантиметрів. Е, в- Вага цього, не- непосредственно цього агрегата чотирьохметрового со- составляє дві тонни п'ятдесят кілограм.
Угу. Ну, такий солідний, солідна вага.
Е, Тому, да, він і візуально дуже солідний ви- вигляд, і в принципі по опиту, по, е, по нашим, е, скажімо так, демотурам ми можемо сказати, що ця машина достойно працює і у різних, різних умовах, в тому числі і екстремальних умовах.
Чуєш, Вадик? Надо буде потім, щоб проїхав не по е, рихленому, ну як, не по дискованому. А може давай ще трохи далі від'їде, Вадим, там
Та. тридцять есть.
це більше.
сорок.
Тут.
сорок, да?
Чуєш, Вадим, а ну ти ось далі.
Перевіряємо роботу агрегата і міряємо між лапами.
Ну, да.
Мало. Ну, так само.
Так само. сорок. А це ж тут уже ви підрегулювали, да?
Да, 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 тут уже нормальний проход.
А ну так само. Тут уже менше.
Тут там трошки менше. Це якраз попало в лапу, а там між лапами.
Ну,
Тут менше, да, трошки? Чи ні, так само?
не, ну тут меньше, тут більше.
Ну, це між лапами попадає, виходить.
Тут тридцять. Между лапами тридцять. А так сорок, сорок два. Ну так то
Та це не, це не дощ був, що це таке?
я ж кажу.
Скільки у вас було? Міліметрів десять було?
Та ні.
Ні? Менше?
Сім. Так. Він як сілікає, да?
Ну ти ж лафа, поки навігація робить, кайфуєш, сидиш, а потім руля, як починаєш крутити.
Так я ж і кажу.
А, все, навігація пропала, вже рулює. Да, вручну вже це не то, як по навігації це круче ходить. Вручну більше перекривати. От такі брили виверта. Ну.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувати, покине дівчину любити, ще й миленькою називати. Як я любила, ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи признався, що ти другую покохав. Нехай багачка тебе любить, нехай багачка за тебе.
Отакі корні висмикує. Ліани цілі. Там сад, це ж сад бивший. Страшне що.
Йо-моє, як кабеля. Земля страшна, конечно. А тут, де машини розверталися, гляньте, які брили повивертала, якраз слід, де фури стояла. Так поле гарно виходить. Вітер піднявся, тому на цьому, мабуть, будемо завершувати. Отакого монстра я вам сьогодні показав. Дуже чудовий апарат. Коштує своїх грошей, я більш ніж впевнений. Також дуже цікавий рихлитель. Саме що я приїжджав подивитися на рихлитель, тому що у нас був такий два з половиною метра під наш аксіон. Ми тягали чудово, рвали і такі корні доставали. Всім побажаю гарних врожаїв, гарної погоди, мирного неба. До побачення.